Всім доброго дня <clears throat> та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Є в нас на подвір'ї ось така споруда, яка в нас тут від старих хазяїв залишилася, тому що ми свою хату і це подвір'я придбали, самі не будували, придбали хату в одну цеглинку і ось таке подвір'я. І ця спорудка, я так розумію, мала використовуватися хазяями як туалет, незрозуміло нащо, тому що всі зручності у нас в хаті. Ми її використовували для інвентаря садового, там тримали граблі, лопати і так далі. На ній я випробовувала свої трафарети, <clears throat> як вони будуть виглядати, щоб потім на хаті їх далі малювати ними на стінах. От. Ну, тепер я вирішила її трішечки оновити, будемо так казати. Знайшла я ось такий шматок дошки. Це, напевне, чи то кусок теж старих дверей. У мене були в нас в будинку старі дерев'яні такі двері всілякі. І ми міняли їх, звісно. І тут такі шматки полишалися, і я їх періодично використовую. Витерла я її від пилу, трішечки обшкурила, і в мене тут акрилова коричнева фарба. Я де-не-де пройшлася цією фарбою, щоб не було таке бліде тут низ у мене. Коли це все підсушилося, я взяла однокроковий кракелюр і з двох сторін, вірніше, вибачаюся, з цієї сторони, де в мене має бути, ну, по типу полички я хочу зробити цю дошку. І ось тут я покрила її однокроковим кракелюром. Далі ще такий шматок є. Це вже таки не знаю від чого. Таке щось нагадує мені драбинку. Теж, напевно, від якогось старого вікна чи від чого. Я так, та сама процедура, трішечки коричневої фарби і однокроковий кракелюр. І ось такий шматок у мене, така цікава деревинка, така як рамка. Це колись така була дерев'яна тачечка, і все, що від неї залишилося, це ось ця ручка. І так само я її, вона вже така з голубим відтінком, але теж трішечки покрию її цим однокроковим кракелюром. Даю цьому кракелюру підсохнути і далі намішала я блакитну фарбу, білу акрилову фарбу додала синьої і покрила ці свої заготовки цією фарбою, щоб отримати тріщинки. Ось так це поки що виглядає. Цей однокроковий кракелюр, лак цей. І <clears throat> далі шматочок відео, де я покривала цією голубою фарбою, вилетів у мене. Але ось тут вже видно, як виглядають ці тріщинки. Не забуваємо, що коли ми покриваємо однокроковий кракелюр фарбою, не проходимося по одному й тому ж місцю декілька разів, щоб не зняти кракелюр. І ось такі тріщинки у мене вийшли. Там просвічує і коричнева, і ті шматки дошки, які не попали, на які не попала фарба. І ось маю таку вінтажну дощечку. Там на ній гвіздочки ржаві. Тобто те, що мені потрібно якраз для моєї задумки. Ось тут теж видно і коричневу фарбу з-під цих тріщинок, і ту дощечку, яка є. Далі я даю цьому всьому висохнути і покриваю одним шаром лаку, щоб все-таки трішечки вона мені надовше на подвір'ї була збережена, так би мовити. І далі це все я попросила чоловіка, щоб він мені це прибив до дверцят цього будиночка. Я забрала звідти той весь інвентар, тепер він у мене під верандою складений. І вирішила так оформити цю вінтажний куточок. Ось так. Поличка прибилася прямо такими великими гвіздками до дверцят, а ця верхня рамочка, просто підвішала я її на там вже був гвіздок такий. Ну, тут, в принципі, якщо треба буде, можна ці дверцята і відкрити, тому що рамочка зніметься, а поличка прекрасно тримається на дверях. Але поки мені це не потрібно. І ось так я тут повиставляла все, що вважала за потрібне. Прив'язала суху лаванду і всілякі дрібнички. Поки що це виглядає так, але потім я декілька разів це вже змінювала цей декор. Думаю, що і на зиму зміню ще раз. Додам чогось такого зимового. Далі я вирішила Ось цю проміжок між цим лісовим горіхом і цим будиночком, так би мовити, теж привести до порядку. Я туди перетягнула великі пеньки. Ось так, бачите, як вони виглядають. І поклала дошку. Вони туди добре ввійшли в цей проміжок, дошечка. І от оці казанки, ці ще казанки в мене лишилися від бабусі. Це вона в пічці ними колись пекла в них, там готувала. І ось ці казанки я склала такі нарізані гілочки. Ось ця рамочка мені тут, чоботи, які я теж там декупажила. Тут у мене такий шматочок залишився від старого возика. Залишився цей шматочок з двома колесами, він від старості вже просто розсипався. І туди я поклала, за нього я там склала гібіскус, який розсаджуємо на розсаду, так би мовити. Тут у мене в горщиках гібіскус. От, росте так. Далі ця друга сторона. Ось тут така лавочка, дрова, бачите, сокира. Це у нас тут така імпровізована дровітня. Тут у нас ще в планах зробити її більш цивілізованою, щоб там було зручно і рубати дрова, і складати такі мілки. Надіюсь, що ми ще це зможемо зробити. Далі в планах в мене ще ось цей шматок, але я його не встигла зробити. Тільки, що я тут встигла, перетягнули ми на цю сторону каміння. Ось такі дерев'яшечки. Тут я планую в ці дерев'яшки очіток висадити. Ось бачите, там в кутку каміння. У мене була така гірка на городі в куточку, але там вже дуже все розрослося, я її розібрала. Ось тут, де ця бочечка, у мене там планується вітрячок. Тут має бути гніздо для цих лелек моїх. І ось цю клумбу, яка у мене йде попід паркан, я хочу з'єднати цей куток з оцею. Це розбереться, оця клумбочка, це я вже її буду розбирати. От, і хочу з'єднати оцю клумбу від паркана ось таким напівкругом з'єднати з тим <clears throat> горіхом, де далі в мене йде ось ця кабінка, будемо так казати. Хочу такий зробити шматок цього двору в одному такому стилі, але це вже, напевне, буде аж весною. Ось тут такий чобіт поклала, вірніше, такий черевик, в ньому в мене висаджені очітки. І ось такий вигляд має цей мій куточок. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!